Всім вітання! Вже сьогодні виклав відео відносно вільних коливань. От, і зараз продовжив експерименти, попрацював трошки з трифіляром. Частота в даний момент подвоєна. Стартова 36, споживання 22 Вт. Самий великий показник — це 427 вольт заряд із землі і точки 1 трансформатора первинної обмотки. На блоку живлення подаємо, зараз заміряємо, щоб було, як то кажуть, не голослівні. От, але напруга — це зворотня енергія, тобто викиди із трансформатора 430 вольт. Це голочки. І на трифілярі маємо 141 вольт. Тобто, якщо подивитися на схему, на ключ подається тут, ми зараз заміряємо, в районі 40 вольт. Через трифіляр тут проходить, якщо знаєте, що таке трифіляр, це первинна обмотка 40 вольт, а на вторині вже маємо 140 вольт. Так само сюди буде, зараз ми заміряємо. Так, побачили 430. І зараз стаємо на блок живлення. Так, це в мене мінус буде тут, плюс зараз знайду. Зупинки не буду робити, щоб не казали, що там щось. Так, плюс у нас зараз так. Це у нас плюс. Так, це у нас плюс. Лампочка працювала, споживання так само. Так. Ну і рукою тяжко. І мінус у нас так виходить. Так. 35 вольт. На ключі 35 вольт. Плюс стоїть тут. Так, зараз виключу. І трошки поспілкуємось.
Про що це говорить? Тут ми маємо 35 вольт. База відкривається, сюди подається 35 вольт. Вже пішов розряд конденсатора, тільки я дам генератор. От ми зразу маємо 143 вольта. Зараз буду трошки малювати, щоб було зрозуміло. Так, зараз поясню, що ми зробили з точкою 1. Тут зробили розрив, і це в нас початок, це кінець. Получається, зовнішні або верх-низ, якщо брати трифіляр, має три жили. Центральну жилу завели на випрямляльний місточок на конденсатор. Тут маємо 145 вольт, так було. А живлення, якби первинна обмотка, яка має більш довжину, лінійну довжину, але провід проходить якби посередині. І от у нас тут проходить 35 вольт, а там же ми маємо, і от зараз генератор виключений, як ви бачите, так? Але 70 вольт ми маємо. Це те, що я показував в відео крайньому, що є наводки від мережі, і трифіляр їх ловить. Якщо зараз я даю генератор, там одразу 136. Так, зараз я точку 1 і 2 трансформатора буду перемикати. Це зводить в сторону мінуса, зменшує опір, і лампочка якби повинна горіти яскравіше. Дивимося, лампочка, стаю 1, 2, закорачую. Лампочка пригасає. От розімкнено і замикаю. Це те, що я вже демонстрував. Тобто, і тепер дивимося по напрузі. Так, напруга у нас з трансформатором 143. Коли я трансформатор закорачую, напруга пішла донизу. Тобто і лампочка пригасає, і напруга зменшиться. Бачите, пішов розряд. Розімкнув, зразу пішов заряд до 143. Там конденсатор великої ємності, він дуже довго розряджається. І зараз я закорочу, почекаємо, наскільки впаде напруга.
Вибачаюся, трошки часу заберу, але і самому цікаво. Вже менше 80, 70, 60. Стабілізувалося на 48. Тобто без трансформатора. Здається, що повинно, якби, дивимося по схемі, повинна бути більша напруга, більша потужність на трифілярі, але, як ми бачимо, так, частота у нас також менша пригає. Коли я розмикаю, пішов заряд конденсатора там. Частота виросла, свічення лампочки зросло. Так що є що вивчати, є чим дивувати. Вже не раз говорив, що пізнання не має меж. До нових зустрічей.